Кава Жокей від справжніх професіоналів, щоб робити кожен ранок українців добрим. Жокей. Розпочни з кави, своєї кави.
Вони втомилися та пішли у відпустку, прихопивши із собою по тисячі доларів на відпочинок. Саме так, поки більшість українців відпочиває на власних дачах, народні обранці розкошують на дорогих курортах. Відпочинок по-депутатськи. Аби нардепи набралися сил і відпочили від копіткої праці, держава відпустила їх на канікули, причому виплативши рекордні відпускні по дві депутатські зарплати на руки. А це аж по тридцять п'ять тисяч гривень. Причому чимало народних обранців ще й отримують надбавки за наукові ступені, знання іноземних мов і навіть за свої посади керівників комітетів. Отже, їхні відпускні становлять близько сорока тисяч гривень. Правда, що звичайному українцю цілий статок, нардепу – копійки. Звісно, до Одеси чи Карпат ніхто з них не поїде. Адже традиційно наші слуги народу гріють кісточки в Європі, на екзотичних островах чи в сонячній Америці. Відтак цих грошей від держави їм вистачить хіба що на квиток на літак. Новітні технології захопили громадський транспорт. Розумні зупинки замість суцільного смітника, електронний квиток замість талончика і навіть інтернет у метро. За рік-два так виглядатиме увесь столичний транспорт. Ера розбитих тачок на столичних дорогах добігає кінця. Замість них у столиці вже почали оновлювати рухомий склад транспорту і впроваджувати сучасні технології. Побачити точний розклад пересування вашого транспорту тепер можна на екранному табло. А на третині станцій метро вже працює швидкісний інтернет. Щоправда, на цьому новації не закінчуються. Уже незабаром жетони для метро стануть простим спогадом із минулого. Їм на зміну прийдуть безконтактні картки, тобто наші кредитки. Та головне, киян хочуть у майбутньому перевести взагалі на один квиток, як у Європі. Ним можна скористатися у будь-якому транспорті. А от чи зміниться вартість послуг у метро, трамваях чи автобусах після всіх цих змін, поки реформатори не кажуть. Гроші повертаються до українців. І у столиці, і в регіонах роботодавці суттєво доплачують своїм підлеглим. Тільки за цей рік зарплати вже зросли аж на п'ятсот гривень. Причому до кінця року нам обіцяють, що ці суми ще збільшаться. По двадцять відсотків до кожної зарплати. Стільки роботодавці з початку року докинули українцям. Портали з працевлаштування відзначають, після двох років кризи українські компанії знову почали заробляти. І чом би не поділитися прибутками з підлеглими. Так, у Києві сьогодні заробляють у середньому по сім-вісім тисяч гривень, а в регіонах чотири-п'ять тисяч. Та головне, що не тільки зарплати зросли, а ще й впав рівень скорочень, а на ринку праці почали з'являтися нові вакансії.